На тринадцяте число, тобто на наступний понеділок, є організований виїзд зі Львова, Рудаміна, п'ятнадцять, пригород Вільнюса, там п'ятнадцять кілометрів від центра. Ось таке житло. Організований виїзд зі Львова по понеділках. Робота два через два по дванадцять годин, денні зміни. Два дня працюєте, два дня вихідних. Два дня працюєте, два дня вихідних. А, що треба робити? Проверка качества куриного мяса, упаковка, курине филе и так далее. Осмотр и упаковка куриных частей. Контроль качества и разделка мяса грудки. А, укладка, сборка куриных частей в камеру мешков. Упаковка куриных частей в банки. Работа два через два, зарплата, як обычно, по Литві стандарт, до тисячі двохсот євро, організований виїзд зі Львова. Ось таке гарне житло з ремонтами. Жінки до п'ятдесяти дев'яти років, до п'ятдесяти дев'яти років. Кого цікавить така робота, дзвоніть за номером, який я залишаю в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей.